А я зроблю, щоб він був закритий 3, 2, 1.
А тобі може тільки кот, Діана, купити з того чемодана. <laughs> Чемодан лишити.
Так.
Ні, вона хоче чемодан.
Давай дивимося тоді.
Давайте дивіться, які.
Але може він і трохи завеликий.
Я поїхала.
Ну подивимося, а то й візьмемо, з там тим розберемося. Давай дивимося. І що, обдивилася?
Так.
Підходить тобі.
Так.
<laughs> Але він, мені здається, завеликий, що ти аж туди помістишся сама повністю. Що, напевно, треба буде купити другий менший, а цей мені, а там той менший тобі.
Угу.
Або ще один такий. Діан, треба пакувати.
Ні.
Ну, а я не знаю, як ви пакуєте.
А як ви хочете пакувати в кульок? 3 тисячі. Ну, просто є кульок можна зверху. Так. Ви так не пакуйте.
Я так повезу.
Вони при хіба в кульках.
Діан, я розумію, тобі бавитись. Ти кота возиш і чемодан.
Тих от три. Ця.
1, 2, 3.
Все купили вже.
Ні, то треба поки що нулі, а якщо захочеш свій, я тобі скажу зараз я. Скажете, що ви за
Ага, дякую, до побачення. Все, купили, вибирали сіру, а купили синю. <laughs> Наступного разу будемо вибирати синю, а купимо сіру. <laughs>